В нашому ж реальному світі у нас не буде іншої можливості, щоб прожити життя повноцінно. Сьогоднішній день – це твій шанс прокинутися назустріч життю. Поки не пізно. Час насправді просочується крізь твої пальці, як пісок. Нехай же цей новий день буде визначальним моментом у твоєму житті, коли ти вирішиш зосередитися і раз і назавжди на тому, що для тебе дійсно важливе. Пообіцяй собі проводити більше часу з тими, хто наповнює твоє життя сенсом. Цінуй чудові миті, купайся в них, роби те, що тобі завжди хотілося робити. Піднімися на скелю, на яку ти мріяв піднятися, або навчися грати на трубі, танцюй в струменях дощу або відкрий нову справу. Навчися любити музику, вивчи ще одну іноземну мову і знову запали здатність захоплюватися, якою ти володів в дитинстві. Не відкладай щастя заради досягнень, чому б замість цього просто не насолоджуватися самим життям. Підніми дух і почни слідувати велінням душі. Це шлях до нірвани. Роз'яснення казки з книги «Чернець, який продав своє Феррарі». Обожнюю цю книгу.